Трошки відео від верхнього бювету. Поки гарна погода, поки сонечко світить. От він ще цілий. <laughs> Місцями десь не вистачає щось, але ще цілий. Запам'ятайте його таким. Може це бути, що не скоро ви його побачите цілішим, <laughs> ніж зараз. Та, було тепло. В Трускавці суттєве потепління було до 15 градусів тепла, але вже буде холодати. Вже прийдуть снігопади. Так, цими сходами стало легше підійматись, ми вже казали. Тут трошки навели порядок. Можна до верхнього бювету піднятися. Можна на нього подивитися зблизька. Колючий дріт, як був, так залишився, але це правді питання безпеки, тому що я розумію, що вилазити туди стало вже небезпечно. Тому тут є колючий дріт. А і далі сходами піднімемось до гори, до Алмазу, до ТКСу, до Кристалу. Напишіть в коментарях свої спогади про те, як тут було. У мене теж є якісь спогади, але я підозрюю, що у вас є набагато ліпші спогади. Що найбільшого розквіту я тут не застав. Я тут застав хіба середній розквіт. ТКС, лунає музика. А, тут був окремий вхід на бювет для відділення дитячого санаторію «Джерело». Що, територія з кожним роком стає все більш занедбана. Бачите, і сходи валяться, і не тільки сходи валяться, і зупинки валяться. От і не бювет. Вже місцями частин не вистачає його. Що дуже і дуже помітно насправді. Та пройдемося в напрямку до Кристалу. До гори.
Дерева покроновані. Це ті клени, пам'ятаєте, ми ті клени завжди любили вам показувати, як вони гарно восени жовкнуть листочки. Ну, а тепер їх так покронували, що я не знаю, коли тут найближчим часом з'явиться листочок. Хоч на якомусь з цих дерев. А, не скажете зима, правда? Ну, це ж зима, ну. Це така зима, що зима. Ну добре, зараз на сонці гляну, краще буде видно, що зима. А, той бік видно парк. От, дивимося. Та зима, зима. Оце Алмаз, два корпуси. Ну так, мене всі переконані, що вони працюють. <laughs> Ну я ж то знаю, що вони не працюють. Вже роки два, а то й більше. Кристал працює. Кристал зупинявся, ну більше як на 3-4 місяці ні разу не зупинявся. Звичайно, були зупинки в Кристала, але не дуже довгі. Станом на зараз Кристал дуже і дуже добре працює. Я думаю, на процентів 10 він заселений. Ну, в кращому випадку. Станом на зараз. Ах, як сонечко проскакує так гарненько воно. Романтично, правда? А зараз сховається за кристал. І не буде його видно. А людей тут поки що не видно. Ну, та не дивно, я знаю, нам скажуть, та обідають люди на процедурах, сплять, та є мільйон причин відсутності людей в готелі Кристал. До речі, сам Кристал, ну я знаю, що всі далі його називають санаторій Кристал, але сам Кристал називає себе готель Кристал. Ну, напевно, готель Кристал знає щось більше, ніж ми, коли називає себе готель Кристал, а не санаторій Кристал, правда? Правда. Внизу ТЗВ Курортник, Колос магазин, Світоч. Оренда, продаж від 20 до 400 метрів. В цих приміщеннях пропонується. Ну, Не віриться. Ще раз кажу, не віриться, що тут вирувало життя. Не віриться, що тут було все те, що було, що тут гуляли в прямому значенні слова тисячі людей, що тут відбувалися анонси концертів, що тут велася активна торгівля, що в магазинах стояли черги. В це все зараз просто не віриться. А 11 градусів показало на кристалі зараз. Ну, але таке життя. Нам теж зараз не віриться, що колись на місці Москви буде пустка, правда? <laughs> Але ж так буде. <laughs> Ай. Подивимось, чи курортник працює. Ні, станом на зараз, дивіться, ні курортник, ні кристал не працює. Ну, тобто теж ми розуміємо, що ці власники курортника і кристала щось же ж знають, чому вони не працюють, правда? Станом на зараз я бачу, тут нічого не працює. Світоч теж не працює. Салон краси Ваніль теж не працює. Ну, автобус, в принципі, курсує, просто зараз його не видно. Санаторій Кристал і санаторій Алмаз. Спустимось трошки в курортний парк. Отак, звідси весь Кристал попадає в кадр. Тут ще нижче магазини були, ну точніше, чому були. Вони і зараз є. В частині з них досі товар викладений. Сходи. Значить, ми почали з курортного парку і повертаємося у курортний парк. От ті обіцяні магазини, що я казав, які досі є. Сувеніри, подарунки, косметика. О, графік роботи 11-19, бачите. Товар наявності в магазині. Жіночий одяг там. Не тільки. І курортний парк. Зимовий курортний. А, це вітром дах трошки обірвало. І зимовий курортний парк. Ну, в той бік знов трошки бювет видно. В цей бік можна вниз спуститися.
А ще кілька кроків пройдемося. От знову ж таки видно кристал, від якого ми щойно відійшли.